Понад 2 роки мріяла про військову кар'єру. 14-річна Марія Пасько готується вступати до військового ліцею. Ділиться, її рішення підтримує уся родина.
У мене відчим служить, батько служить. Багато хто в школі хоче ще піти теж на воєнного. Відчим завжди, коли приїжджає домой в воєнній формі, це красиво виглядає.
Марія налаштована рішуче. Каже, готова до дисципліни й випробувань. Планує розпочати свій шлях у ліцеї «Захисник», а в майбутньому опанувати професію оператора дрона.
Я люблю щось з технікою зв'язане. У мене в дитинстві був дрончик. Мені нравилось, коли він літав. Я на ньому училася.
Мати дівчини Анастасія зізнається, спочатку вагалась щодо вибору доньки. Втім, дізнавшись про набір дівчат до військового ліцею, почала підтримувати цю ініціативу.
Якраз форма це її, і характер буде, ну, офіцерський в дальнішому з неї вийде. Чудовий офіцер. Це ж мрія моєї доньки, тому я якраз, ну, тільки за.
Нині у військовому ліцею, до якого планує вступати Марія, триває набір на 2025-2026 навчальний рік. Дівчат цьогоріч прийматимуть вперше, каже директор навчального закладу Руслан Кулька.
Суспільний попит від дівчат був в Запорізькому регіоні. Нас постійно запитували, коли ми будемо, і зараховані вже кандидатами на вступ дві дівчини. Одна вже здала повний пакет документів для вступу.
Навчатимуться ліцеїсти за загальною шкільною програмою, втім, за посиленою фізичною підготовкою і вивченням предмету «Захист України». Уроки проходитимуть в укритті у спеціально облаштованих класах, каже Руслан Кулька.
Все однаково, в тому числі і виконання елементів розпорядку дня, підйом, ранкова фізична зарядка, ранковий огляд, спортивна маса, культурно-виховна робота, гурткова робота, тобто все однаково для хлопців і дівчат.
Після завершення навчання випускники захисника мають можливість отримати первинне офіцерське звання та продовжити освіту у військових вишах країни. Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.